Доброго вам здоров'я, шановні! 23 червня. Народне свято сьогодні Горпина Купальна або Агрипина Купальниця. Сьогодні купаються, співаючи пісні, збирають лікувальні зілля. За народними переданнями чарівниці в ніч під Купала, це сьогодні в нас в ніч на Івана Купала. Тож чарівниці сьогодні копають коріння, добрі й злі, якими потім чарують людей і худобу. Дівчата гадають, плетуть вінки і пускають на воду, співаючи пісень. Палять вогні і скачуть через вогні. В гуцульському народному календарі таке сказано про цей вечір, цю ніч. Дниною перед Іваном затикають городи так, як у зелені свята, зеленню, аби град не побив. І хати затичують, аби грім не вбив. Івана Купала – особливий день для відьом. Вони в цей день особливо шкодять, щоб потім на Лисій горі розповісти про свої діяння. Тож на Графину Купальницю, щоб вберегтися від відьом, клали на вікна кропиву, а до хліва – молоде осикове дерево. Двір посипали маком. Поки відьма його збере, вже й півні заспівають. Якщо зоряне небо над головою, то передбачають грибний врожай восени. А якщо після дощу не сходить веселка, то й сам дощ не збирається стати невидимим, буде ще й ще. Втім, дощ 23-го – це зовсім непогано. Кажуть, після дощу варто чекати врожаю і грибів. А за тією ж прикметою, через 5 днів погода знову буде ясна і тепла. Синиці в вікно – гарна новина. А от мурахи чи павуки, що ховаються, знак негоди не за горами. А якщо птахи обскубують пір'ячко, теж приготуйтеся до дощу. Якщо дерева акації пахнуть сильно, а біля них раптом більше комах, то чекай негоди. І такі ознаки не тільки поточного дня стосуються, скажімо, якщо акація розквітла рясно, то й врожай року буде добрим. Ще є цікава прикмета, якщо вранці листя папороті скручене донизу, буде ясно, якщо ж ворушиться, це на наближення негоди. Із цього відео, шановні глядачі, ви дуже багато цікавинок дізнаєтеся саме про цей день. В нас вже позавчора був день літнього сонцестояння, в цьому році це було 21 червня, сьогодні в нас 23 червня, і ми святкуємо найкоротші ночі взагалі в цьому році. Я вже про звичаї купальські вам трішечки розповідала в цьому відео про літнє сонцестояння. А зараз я вам ще більше розповім саме про ці звичаї, тому що насправді звичаї купальські, вони стосуються, звісно, що ночей під час літнього сонцестояння. Але Потім пізніше вже на наші українські терени прийшла християнська церква, і з'явилося саме в ці дні таке дуже велике, потужне, сильне свято, як Різдво Іоанна Хрестителя, і через це якось воно потім склеїлося воєдино, і в нас з'явилося таке нібито свято народно-церковне під назвою Івана Купала. Звісно, що Купала – це не прізвище Івана Хрестителя, <laughs> це просто таке склеювання двох дуже важливих народних дат в народному календарі. І сьогодні Горпина – це якраз переддень, це якраз ця ніч на Івана Купала. І сьогодні я про це вам буду дуже багато розповідати. І завтра так само на Івана Предтечі, на Різдво Івана Хрестителя буду розповідати. Тому, будь ласочка, це відео додивіться до самого-самого кінця. Ставте мій лайк, подобаєчку, пишіть довгі-продовгі коментарі, підписуйтесь, звісно, на канал. Також я вас запрошую до свого телеграм-каналу. Посиланнячко, як завжди, я залишу в описі під цим відео. Там дуже багато цікавинок буває, додатково до всього, що я розповідаю тут. Просто будьте там на зв'язку, про всяк випадок. І сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним за заступництво і за цей чудовий день, за 23 червня. Слава Україні! І я починаю. Свято Горпини Купальниці, також відоме під іншими іменами Агрипина, Аграфена або Люте коріння. В цей день Православна церква вшановує пам'ять святої мучениці Агрипини, яка стала жертвою переслідувань за свою віру в III столітті. Агрипина була відомою цілителькою, і її день вважався особливо сприятливим для будь-яких медичних процедур та обстежень. В народі українському її називали Горпиною. Це свято, яке святкується в ніч перед Іваном Купалою, завжди сповнене магії та різноманітних обрядів, що приносять здоров'я, любов та благополуччя. Вірилося, що в цей час Бог приносить тепло і воду, а Іоанн Хреститель очищає її від нечистих сил і змій. Готуватися до святкування починали з самого ранку, а самі обряди тривали аж до світанку. Церква в цей день проводить служби на честь Агрипини Римської. Як дівчина, вона виховувалася в християнській вірі і, незважаючи на переслідування, залишилася вірною своїм переконанням до кінця, за що була жорстоко покарана. Проте її душу врятував ангел. Місце її поховання стало святим і прославилося зціленнями. Слов'яни вірили, що Горпина їде на возі, повному трав, прикрашеному вінками, зустрічати Івана Купалу. В ніч на Купальницю проводились численні обряди, які забезпечували щастя і міцні родинні зв'язки. Цей день знаменував початок купального сезону, бо вода вважалася особливо цілющою саме цими днями.
Традиційно на купальницю заготовляли віники для бані. Для жінок використовували віники з берези, вільхи, липи, які лікували жіночі захворювання, а для чоловіків – з дуба та клена, щоб зміцнити їхнє здоров'я. Віники з липи допомагали при болях в суглобах, а дубові – для очищення організму. Також люди збирали цілющі трави для купання і виготовлення оберегів. Цього дня вважалося дуже важливим вмитися росою, яка мала особливу цілющу силу. У молоді були свої ігри з водою, і це приносило їм радість. Для тих, хто не мав доступу до водойм, існував звичай купатися в лазнях, де також використовували цілющі трави. Збирали лікарські трави не тільки для обрядів, але й для використання в майбутньому році. Так, Іван Дамарію збирали, щоб захистити дім від злодіїв, а Чорнобиль, який був дуже цінний, зберігали від чужих очей, адже його коріння рятувало від болів в животі. Згідно з народними повір'ями, трави, зібрані в ніч на Івана Купала, мають особливу цілющу силу. Кажуть, що вночі рослини розмовляють між собою, а зранку дівчата вирушають в луки, поля та ліси, щоб зібрати іванівські квіти та трави. Обов'язково під час збору потрібно співати купальські пісні, адже тільки тоді трави набувають свої цілющої сили. Також їх могли освячувати в церкві. Кожна жінка намагається зібрати якнайбільше трав, серед яких особливо цінуються Іван да Марія, золототисячник, росичка, купальник, звіробій, чистотіл і багато інших. Зібрані трави зберігаються до наступного дня, а потім їх приносять до церкви для освячення. Вночі на Івана Купала відбуваються чудеса. Папороть розцвітає, а також з'являється розрив трава, квіт якої триває так мало, що можна встигнути лише 3 рази прочитати молитви. Лікування травами завжди було не тільки корисним, але й вигідним, тому знахарі намагалися зберігати свої знання в таємниці. Вони лікували людей в похмурих печерах чи хатах, де все навколо було пронизане містикою, черепами, чорними кішками та совами. Одна з легенд розповідає про мандрагору, рослину, чий корінь нагадує фігуру людини. Вважалося, що той, хто володіє мандрагорою, буде завжди молодий і здоровий. Однак, щоб здобути цей корінь, потрібно було пройти серйозні випробування. Тільки посвячені в таємницю могли викопати його, і весь процес був дуже небезпечний. Тому, за легендою, щоб витягти мандрагору, потрібно було прив'язати її до хвоста чорної собаки, яка виривала корінь, але при цьому ця собака могла відійти в засвіти.
В цей день дівчата ворожили на заміжжя, кидаючи банні віники через дах лазні. Якщо вершина віника падала до воріт, це означало, що заміжжя жінки, дівчини цієї не за горами. Якщо віник лягав в бік дороги, це обіцяло далеку подорож для хлопців. А от віник, що потрапив до цвинтаря, вважався поганою прикметою. По подорожнику також проводили ворожіння на судженого. Для цього потрібно було зірвати листочок ротом і покласти його під подушку. Дівчата також шукали папороть, чия квітка нібито розквітала лише на кілька секунд цієї ночі. Вважалося, що вона приносить багатство і знання. У цей час збирали трави і клали їх під подушку, запрошуючи судженого до свого саду. Вранці треба було порахувати гілочки. Якщо їх було 12, то заміжжя було вже на підході. Дівчата також плели вінки з трав і Якщо вінок потопав, це була погана прикмета. Якщо він плив далеко, це обіцяло заміжжя, а якщо залишався на березі, на рік залишатися ще їй з батьками. На день Агрипини наші предки варили обрядову кашу з товченого ячменю, яку їла вся родина, а залишки давали подорожнім і жебракам. Вірили, що після такого кури будуть краще нестися. Також в цей день готували всі яйця, що були в домі. Це був символ щасливого господарства. Звісно, це стосується тих років, коли на цей період не припадає Петрівський піст. Цього року в нас Петрівський піст припадає, тому я не впевнена, що треба саме сьогодні це робити, тому що ви приготуєте всі яйця, а далі що з ними робити, куди їх діти. Тому дивіться самі. Ще одна традиція, пов'язана з пам'яттю Горпини, це поминальні обіди для бідних і подорожніх. Їх проводили в цей день. Для цього готували ячмінь у великому казані на селі, накривали столи та приправляли страву коров'ячим маслом. Вважалося, що така благодійність принесе хороший урожай і міцне здоров'я. Ну, з приводу масла так само ми маємо на увазі, що це стосується тільки тих періодів, коли Петрівка не припадає на цей день. А сьогодні, я думаю, що, напевно, можна заправити звичайним олією просто соняшниковою. Свято це закінчувалося веселими гуляннями, а молодь, звісно, продовжувала святкувати до ранку. Сьогодні палять субітки. Палити субітки – це давній такий обряд, який зустрічається в обрядах Бойківщини та Закарпаття. Ну, мені насправді, якщо ви бачили в попередніх відео, я вже про субітки розповідала, і там глядачі пишуть, що на Прикарпатті так само все це є, ці звичаї, тому, ну, значить, більш широкий ареал розповсюдження цього звичаю існує.
Найчастіше про цей звичай згадують у великодній період, але існує інше його застосування в ніч на Івана Купала. Саме в цей час субітки набувають значення літнього захисту й очищення. Субітками називають обрядові вогнища, які люди запалюють із певною метою. Відомі два основних їх види. Перший – це поминальний, що пов'язаний із душами тих, що відійшли в засвіти, особливо тих, кого не ховали на цвинтарях. Такі вогні зазвичай палили в Страсну суботу на місцях кінчини тих людей, що відійшли в засвіти не з власної волі. І вогонь слугував її цим душам за такий маяк, за тепло і за світло, що допомагає їм знайти шлях і не шкодити живим. А от другий тип субіток – це обереговий, і саме він актуальний в купальську ніч. В ніч з 23 на 24 червня на Івана Купала світ вважається відкритим і трохи небезпечним. Вода, рослини, звірі і навіть вітер – все нібито має свою силу, але поруч із цією силою можуть бути і невидимі загрози. Саме тому пастухи запалювали субітки на полонинах біля стайень або пасовищ. Ці багаття мали кілька функцій. По-перше, вони захищали худобу від лиха, від хвороб, зурочення нечистої сили. А по-друге, оберігали самих пастухів, які цілими днями перебували в горах, на відстані від села. Ну і по-третє, вогонь був знаком поваги до стихії, з якою мали справу щодня. Навколо субітки часто сиділи до світанку. У вогонь кидали пахучі трави, вугілля залишали біля худоби як оберіг. Хтось перестрибував через полум'я, вважаючи, що це знімає втому, страхи і все погане, що могло б причепитися за день. За народним місячним календарем 23 червня 2025 року, це в нас понеділок, і це 27-й місячний день. Місяць вже майже зник з неба, світла залишається зовсім трохи, і це час, коли все навколо ніби завмирає, і в природі, і в душі. В народній традиції такі дні вважалися межовими, бо місяць ще є, але вже не світить, а новий ще не народився. Цей день, мов остання сторінка старого зошита. Все, що можна було сказати, вже сказано, все, що варто було зробити, зроблено. Тепер добре просто побути в тиші. Не в сенсі нічого не робити, а в сенсі не метушитись. Справи, які виконуються сьогодні, мають бути тихими, спокійними, звичними і простими. В господарстві в такі дні не сіяли, не садили і не рубали. Все живе в ці дні чутливе, як нитка льону перед першою прядкою. Сни на 27-й день місяця не вважаються віщими, тому якщо у вас щось налякало навіть у вісні, ви не переживайте, просто забудьте, там, виговоріть це на воду, або як прокинетеся, вигляньте у вікно і скажіть, куди ніч, туди і сон, і все. І воно забудеться, і нічого страшного з цього не буде. Що не можна робити сьогодні?
На свято Агрипини Купальниці існують певні народні заборони та рекомендації, яких дотримувалися наші предки, щоб забезпечити собі удачу, здоров'я, гармонію в родині. Насамперед вважалося, що в цей день не можна сумувати, не можна плакати чи згадувати старі образи. Всі негативні думки могли призвести до нещасть і невдач, тому важливо було зберігати радісний настрій і позитивне сприйняття світу. Також не рекомендувалося давати гроші в борг або позичати їх, бо це могло призвести до фінансових труднощів в майбутньому. Краще було відкласти будь-які фінансові операції на інший час. Насправді є в нашого українського народу така прикмета, така пересторога, що саме на якісь великі свята, зазвичай це говориться про 12 свята, але насправді літнє сонцестояння також під це підпадає, бо саме в цей час в нас же відьми дуже активні. І вони що можуть робити? Ви могли колись дати комусь щось в борг, давно, не сьогодні. І саме сьогодні відьма може вам повернути цей борг, якщо вона відьма, от, наприклад, ви не знали, що жінка відьма, ви їй дали колись борг, і вона саме сьогодні може принести вам. Нібито повертає вам борг, а насправді вона з цим боргом вам повертає підклад або зурочення якесь. Тому саме в такі дні намагалися і не давати нічого нікому, і не брати. Навіть якщо вам щось повертають, то попросіть, щоб принесли в якийсь інший день, післязавтра саме краще. Завтра також не підходить, а післязавтра буде нормальний день для того, щоб повернути цей борг. Ну і самі, звісно, намагайтеся не повертати нічого нікому, бо можуть запідозрити, <laughs> що ви чаклунством якимось займаєтесь, відьомським. Всяке буває. Ще однією забороною в цей день було лягати спати до півночі. Вважалося, що це може призвести до нещасть, до нещасливого року. Ну, взагалі, сьогодні не сплять до самого ранку, особливо молодь, так прийнято. Також не слід було працювати по дому, прибирати чи робити ремонт. Цей день був присвячений відпочинку та святкуванню, тому важливо було уникати важкої праці. Що стосується купання, то в цей день не рекомендувалося купатися у водоймах вагітним жінкам, дітям та літнім людям. Через можливі небезпеки всім іншим купатися сьогодні можна і навіть треба. Також не слід сваритися з близькими, оскільки це може призвести до тривалих непорозумінь і труднощів у стосунках. 23 червня 2025 року припадає в нас на понеділок і входить це в період Петрівського посту або Петрівки, який цього року в нас триває з 16 червня і буде тривати до 29 червня. Дуже короткий насправді піст.
І дуже легкий, навіть приємно його певною мірою витримувати. І в цей період піст не такий суворий, але має свої правила. Тож, що можна сьогодні приготувати та з'їсти? Це може бути узвар, це може бути каша будь-яка, там перлова, пшенична, ячна, на воді, тільки не на молоці. Печена картопля в лушпайках із зеленню може бути, салат із огірків, помідорів, капуста, огірок, зелена цибуля, чорний хліб або житній корж може бути, компоти різноманітні, печені яблука і, звісно, можна вживати рибу. Це понеділок. В понеділок не забороняється їсти рибу саме в Петрівський піст. Цим він і особливий насправді. А не можна, звісно, м'ясо, сало, ковбасу, не можна молоко, сир, сметану, масло і не можна яйця в будь-якому вигляді. В народі в нашому українському дотримання посту в Петрівку завжди поєднувалося із повагою до земних плодів. В понеділок господині частіше варили каші, сушили на вулиці трави, пекли хлібці без дріжджів і варили трав'яні настої для здоров'я. Також вважалося, що якщо в понеділок на Горпину, бо це ж переддень купальської ночі, скуштувати перші ягоди з городу – це на силу і на легке літо. 23 червня іменини відзначають люди з наступними іменами – це Гнат, Денис, Дмитро, Захар, Макар, Микита, Микола, Павло, Петро та Олена. Цього дня хочеться щиро привітати всіх іменинників зі святом, побажати світла на життєвому шляху, душевного тепла і гармонії в кожному дні. Хочеться побажати міцного здоров'я, радості, добрих друзів, що підтримують, і любові, яка наповнює серце. Нехай життя буде щедрим на добрі події, на теплі зустрічі та здійснені мрії. А небесні покровителі хай завжди будуть поруч, нехай оберігають від всього лихого і благословляють на всі добрі справи. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Я ще раз нагадаю вам, що, бачите, в гуцулів написано, що треба сьогодні знову-таки зіллям своїм прикрасити свої хати і город, для того, щоб захистити його від відьом, від злих сил, які сьогодні всю ніч будуть, значить, розважатися. <laughs> От, які в нас це, ну, перш за все, це полин. Якщо в хаті, то це полин має бути. Ну, треба розкласти всюди, де тільки можна, звісно, захистити вхідні якісь отвори, це вікна, двері. Прикрасити можна образ, сьогодні можна квітчати його так само. І якщо це стосується подвір'я, вулиці, то на вулиці треба використовувати осику. Осику Тільки в деяких місцевостях наших українських заносили до хати, бо не завжди вона вважається підходящою саме для хатнього оздоблення, але на вулиці обов'язково осику можна використовувати. Можна і обов'язково її використовувати. Звісно, щоб відьма близько не підійшла до вашого господарства, сьогодні роблять наступне: це беруть мак і розсипають зернятка по подвір'ю. Вважається, що відьма, коли прийде до вас для того, щоб забрати молоко в корови, ну, це насправді раніше так вважалося, і воно так і було, що бувало, що в корови бац і пропадає молоко, не зрозуміло чого, правда? І грішили це на відьом, списували. Зараз можна це інтерпретувати просто як символ, такий образ, образний такий вислів. І насправді дійсно, от у вас є добробут, а буває таке, що починається якась чорна полоса, ви не можете зрозуміти, що воно сталося, чого вчора ще все було добре, а сьогодні вже, не знаю, і дохід не той, і щось там не ладиться в справах, і бізнес може не так чудово йде, і на роботі може якісь неприємності. І може бути таке, що це дійсно справа відьом. Тому від них захищалися наступним чином. Виходили на подвір'я і навколо хати розсипали зернятка маку. Вважається, що відьма, коли вона наблизиться до вас або до вашого помешкання, вона почне збирати ці зернятка, і поки їх не збере, вона не зможе зайти. Ну, тобто це буде дуже довго, фактично це вважалося захистом від відьом. І тоді вже до світанку вона їх не збере, це точно, вона не встигне просто це зробити. І потім настане світанок, і все нібито її вплив такий шкідливий на вас припиниться саме цієї ночі. Це все, що я хотіла розповісти саме про сьогоднішній день. Завтра буде дуже цікавий день. Завтра вже Івана Купала. Ще більше буду розповідати вам про ці наші звичаї, українські традиції наші українські. І повертайтесь обов'язково на цей канал, аби про все це дізнатися тут. Я дякую вам за цікавість до українських традицій. Слава Україні! Будьте здорові! Бережіть, будь ласка, себе і до зустрічі вже завтра. До побачення!